Аврора народилася в вастайському племені Брині, яке мешкає у фрельйордському селищі Ааму. З народження вона була здатна бачити тонку вуаль між матеріальним та духовним світом. Аврорі було складно заводити дружбу з однолітками, проте вона дуже добре розумілася з духами. Прагнучи глибше пізнати світ духів і його мешканців, Аврора вирушила в мандри Фрельйордом, залишивши своє селище позаду. Допомагаючи місцевим духам, вона зустрілася і потоваришувала з забутим напівбогом Гейстріром, що змусило її змінити свої наміри. Тепер вона прагне стати достатньо могутньою, аби допомогти своєму новому другу. З вами Хасагі ю ей. Вітаємо в попередньому огляді Аврори, відьми між світами.
Більшість бачить лише половину світу.
Поряд з матеріальним світом Рунтерри існує ще один, що накладається на нього. Його населення таке ж розмаїте, як і в матеріальному світі, з яким він магічно пов'язаний. Кожному регіону матеріальної Рунтерри відповідає свій шматочок світу духів. Сюди прямують і душі померлих, аби пройти в свою останню подорож, що відрізняється залежно від вірувань та звичаїв регіону. Крім того, цей світ є домівкою для надприродних істот, яких називають духами. Вони незвичайні, як у своїй незрозумілості, так і в своїй абстрактності, але дуже чутливі до магічних, фізичних та емоційних змін у нашому світі. Якщо не втручатися, то потрясіння фізичного світу можуть призвести до різноманітних збурень у світі духів. Наслідками цього можуть бути розломи, здичавілі духи та інші небажані явища. Аврора має розлад аутистичного спектру, тому їй комфортніше з духами, ніж з командою. Чемпіонка чудово почувається на соло-лініях та має всі необхідні інструменти для втечі чи наздоганяння опонентів. Однак варто уникати дуелі на ближній дистанції та виснажувати ворогів, перш ніж використовувати ультимативне вміння.
Мені відкриті обидва світи – і матеріальний, і духовний.
Пасивне вміння – зречення духу. Якщо вміння та автоатаки Аврори завдають шкоди одній цілі тричі поспіль, Аврора додатково завдасть магічної шкоди, вижене з цілі духа та увійде в духовну форму. Аврора отримує додаткову швидкість руху, коли перебуває у духовній формі. Духи, що слідують за Авророю, прискорюють її та поступово зцілюють.
Мої дослідження допоможуть їм побачити те, що зараз від них приховано.
Q. Подвійне закляття. При першому використанні Аврора стріляє палаючим згустком енергії в обраному напрямку, завдаючи шкоди усім ворогам на шляху та накладаючи на них мітки духовної енергії. При повторному використанні вміння мітка знімається, а духовна енергія повертається до Аврори, завдаючи магічної шкоди усім ураженим ворогам. Шкода від повторного використання зростає в залежності від втраченого здоров'я цілей.
Досить на сьогодні соціальної взаємодії.
W. Крізь вуаль. Аврора стрибає в обраному напрямку, на мить отримуючи невидимість та активуючи духовну форму на декілька секунд. Участь у вбивстві чемпіонів відновлює це вміння.
Найгірше, що може статися з напівбогом, це забуття. Я не дозволю, аби Гейстріра забули остаточно.
І. Дивакування. Аврора направляє вперед хвилю духовної енергії, що завдає шкоди в області та сповільнює цілі. Також при застосуванні цього вміння Аврора трохи відстрибує назад.
Місця, які вони знаходять безплідними та спустошеними, можуть виявитись чарівними та гарними.
Ультимативне вміння між світами. Аврора стрибає, випускаючи імпульс духовної енергії, що завдає шкоди ворогам та сповільнює їх. Закляття на декілька секунд створює ізольовану зону, котра пов'язана зі світом духів. В цій зоні Аврора отримує підсилену духовну форму, котра дозволяє їй швидко телепортуватися з одного кінця зони до іншого. Ворогам, котрі спробують вийти з духовного світу, буде завдано магічної шкоди. Крім того, вони будуть відкинуті назад та знову отримають ефект сповільнення. Повторне використання вимикає ультимативне вміння раніше. І невелика цікавинка. Аврора близька подруга напівбога Орна. Тому при покращенні Орном смертоносного капелюха Рабадона Аврора отримує унікальне покращення у вигляді капелюха відьми. На цьому все. Протягом відео з вами був канал Хасагі точка ю а. Голос за кадром Євген Киян. Переклад вмінь та історії Митя Сірков. Репліки чемпіонки Чері Даб. Окрема подяка глядачам, котрі підтримали проєкт фінансово, а також Riot Games за запрошення на закриту презентацію Аврори. Також радимо завітати на наш сайт та детальніше ознайомитися з історією та процесом розробки Аврори. Підтримайте нашу творчість коментарем, лайком та підпискою. До нових зустрічей, ще почуємося!